Любі друзі, вітаю всіх! Мене звати Ольга, і сьогодні я хочу подивитися таку тему «Передвісники закінчення війни в Україні». Ми ж всі знаємо, що колись рано чи пізно ця війна закінчиться, хоч нас лякають, хоч нас налаштовують на безкінечну цю війну, але вона ж не може бути вічно, і завершення буває завжди. І так як я відчуваю, що в двадцять шостому році почнеться якийсь початок оцього завершення, почнеться якісь будуть ну, домовленості, будуть там підписання документів, щось там будуть на, на рівні діалогів, паперів, угод, союзів, там щось будуть вирішувати. І зараз я хочу подивитися на, от взяла три колоди і е, зробити, розкласти передвісники закінчення війни. Ті, те, що нам покаже, е, ті знаки, які нам дадуть е, підказку про те, що війна в Україні скоро-скоро завершиться, що перестануть обстрілювати нашу українську землю. Ну, давайте подивимося. Я от взяла таку колоду, не знаю, як вона називається, це мені подарували. Я не знаю, що це за колода, зараз подивимося. А так, карти, дайте, будь ласка, що стане передвісником припинення обстрілів України? Що стане передвісником припинення обстрілів в Україні? Які знаки, які події будуть відбуватися напередодні закінчення війни в Україні, обстрілів українських територій? Так. Так, які передвісники війни, закінчення війни в Україні, закінчення бойових дій в Україні? Які події будуть нам говорити про те, що війна в Україні скоро завершиться і Україну перестануть обстрілювати? Так, передвісники закінчення бойових дій в Україні.
Так, і беру свою робочу колоду. Які передвісники закінчення бойових дій в Україні? Які знаки, які події ми з вами почуємо, побачимо перед закінченням обстрілів України? Так, ну давайте подивимося. Так, які передвісники? Угу. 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 А, дивіться, тут якийсь почнеться бунт. Це внутрі, всередині квар... країни нашої. Тут якийсь король може, знаєте, як ото, ну, на броневик, броневик залізе і буде щось тут е, оголошувати, щось тут буде проголошувати, якісь ідеї, якісь буде тут карта ідеалізм, аристократизм. А, якийсь, можливо, це, знаєте, такий, ну, депутат, чи олігарх, чи я не знаю хто, чи міністр, якийсь почне е, говорити. Але ще це може говорити про те, що це якийсь військовий, військовий король, е, який має форму, і він щось тут буде призивати до обмеження влади. Там будуть якісь чистка у владі, в Верховній Раді, там, в Офісі президента, в Кабінеті міністрів. Там почнеться якась чистка рядів. І тут кажуть, що почнуть діяти реальні дії, тобто якісь ну, поступки будуть робитися. Карта сила, енергія, безстрашие действия. Тобто тут щось почнуться, знаєте, якась така, ну тут огранич, ограничена власть, тобто е, зняття якихось обмежень, е, можливо, те, що не було можна робити зі владою, це буде е, дозволено. Е, можливо, це якісь, знаєте, дострокові вибори, це також може бути, перевибори, ну, тобто може бути зміна влади. Але це вже буде знати, от якась там почнуть міняти ото портфелі, може просто, як вже було, що там портфелі поміняли, з кабінету в кабінет походили, і це також як передвісник е, закінчення бойових дій в Україні. Це перший зріз такий. Другий зріз. Двійка пентаклів, Верховна Жриця, Тут написано туз мечів, але це туз пентаклів. Дивіться, тут щось буде, знову кажуть, розділення влади, розділення, ем, знаєте, на білих і чорних, як ото біла, е, красні прийшли, білі прийшли, власть міняється. Тут щось може бути з переміною е, влади, е, от, управління Україні. Вибор тут і про гроші, тут і про документи, і тут знову таки про ресурси, щось тут буде, можливо, це якісь, знаєте, будуть підписані таємні документи, коли е, щось тут, ну, по Верховній Жриці це тайна, е, секрети, тут щось будуть підписуватися, але ми це все дізнаємося. Можливо, нам, може, знаєте, як ото е, поставлять перед фактом, але це ще, знаєте, про що це от таке хороше? Що це може бути якісь домовленості стосовно передачі нам ресурсів зброї. <coughs> Нам допомога якась може йти, коли е, це двойка пентаклів, це як жонгльор, який ем, кручу-верчу, е, але всіх обмануть хочу. Це якийсь тайний хід. І тут кажуть, що отримання е, те, що нам треба, те, що нам, е, те, що ми чекали, те, що нам допоможе завершити цю війну в Україні. Так, і третя, третя лінія. Предвісники закінчення війни в Україні. <coughs> Знаєте, тут таке може бути, як народна влада. Я не знаю, щось тут може бути, народна влада. Тут може бути, знаєте, якась, от то, що я кажу, що король, оцей король на барикадах, на броневике, тут щось може бути, якось, знаєте, як от людей налаштувати. І що якось люди почнуть, ну, як, знаєте, як виходити на, на демонстрації там, чи на ці мітинги, не на які демонстрації, на мітинги там якісь будуть оці пікети влаштовувати. От. Але що це, це за сімерка мечей? Про що це воно?
А це ще кажу, знаєте, як ще будуть, ем, буде такий, знаєте, як закулісних ігор, що ми навіть з вами не будемо знати. Хтось за цим буде стояти, але ця людина, оце, оцього, цих подій, яких, знаєте, така движуха в Україні буде. І за цим буде людина, яка <clears throat> скриває себе за маскою. І ця людина не хоче, щоб її бачили, щоб її е, знали і говорили, хто це такий. Але в будь-якому, знаєте, якась така, знаєте, от внутрішній бунт. Внутрішній бунт, оце, оце буде як передвісником закінчення війни в Україні. Угу. Тут, кажуть, буде багато розкрито крадіжників, зрадників, шахраїв. Тут будуть розкриті якісь неправомірні діяння. <coughs> Будуть перевірки, будуть якісь оці ревізії. Тобто те, що було, те, що було скрито, приховано, воно вилізе назовні. Яка, знаєте, чистка рядів. Оце щось, оце кажуть, як передвісники закінчення бойових дій в Україні. Зараз спитаємо, коли завершаться бойові дії в Україні? Треба ж подивитися. Коли завершаться бойові дії в Україні? Коли Україну перестануть обстрілювати? Коли Україну, територію України перестануть обстрілювати? Ну, я б сказала, оце рік, тут кажуть, рік, від сьогодні тут рік. От, можливо, наступною осінню вже буде точно. Тобто на, на початку двадцять шостого року почнуться якісь там уже домовленості, розмови, там підписання документів. А от уже тут рік, временной отрезок один год. Тобто отак. Тут показують, що Окончательно, це тут вже кажуть, двадцять, двадцять сьомий рік. Окончательно. Це вже тут, от, вже мир. От про мир тут. А от двадцять шостий рік це буде початок. Початок цього зменшення. Бачите, як уже вниз летить. Ця летить, тут кажуть, вже домовилися, вже всі, як ото, знаєте, все стало зрозуміло. Але Україна вистояла. Україна стоїть, нас мало, але ми в тільняшках. От, карта сльози, грусть, печаль перевернулася, смуток, біль. От, карта мир, карта емоційної такі всплески і крапка стоїть. Крапка стоїть. І це, кажуть, якось швидко завершиться. І це не буде, це не літо буде, це буде уже після літа. Це буде після літа. Знову один, бачите? Один, і ще один туз. Ну це от, бачите, знизу тут десятка е, кубків. Ну от, початок двадцять шостому, закінчення е, остаточне, двадцять сьомий рік. Будемо спостерігати, мої шановні. Зараз я ще подивлюся, яка доля чекає Україну після війни. Отак, зараз подивимося. Е, яка доля чекає Україну після... Ох, ти бачиш, вискочила. Ну, бачите, швидкість якась, швидкі події. Яка доля чекає Україну після завершення бойових дій? Яка доля Україну чекає після завершення бойових дій? А яка доля чекає Росію після завершення бойових дій в Україні? Яка доля Росію чекає після завершення бойових дій в Україні? А, дивіться, будемо оговтуватися, як ото пожарище, пепел. Будемо поступово а, відроджуватися із пеплу, е, із попілу. І карта мир. Будемо повертатися повільно до мирного життя. До мирного життя. Карта Маг. Тут якісь можуть бути, знаєте, інноваційні технології у нас тут можуть бути, якісь там нові Якісь стандарти, щось там, щось будуть, знаєте, думати уми, як от думати мирові уми, як відроджувати і відбудовувати Україну. Але Україна буде хвора. Україна буде хвора, знесилена, такий лежача людина, хвора, хворе ліжко, але гарні аналізи, тобто одужання. Одужання після жару, після цієї лихоманки. Ідуть, людина здає аналізи і нарешті вона одужує. От дивіться, які тут кажуть, багато буде партнерів, багато буде е, таких, знаєте, у нас е, компаньйонів, друзів. Бачите, відбудова. Тут от карта мастерство, карта кропотливий труд, е, карта таких, знаєте, е, повернення до робочого процесу. Тобто е, цілодобова робота, робота, робота від зорі і до темряві, і до зорі будемо працювати. Ну, Україна відроджується. Слава Богу. Тепер дивимося, але дуже так, знаєте, так, як ото, коли мухи після зими прокидаються, такі сонні, замучені. Оце і ми такі, вибачайте, що порівнюю, але воно, на жаль, так. Тепер дивимося, що чекає Росію після, після війни в Україні. Різке пробудження. Різке пробудження. У них якийсь там почнеться бунт е, всередині країни. Тобто тут кажуть, яке, знаєте, а де ресурси, а де, де гроші? От, е, батьки, діти і карта прозріння. Карта йде пробудження, прозріння е, і зняття рожевих окулярів. Що далі? Карта е, жах на вулиці В'язів. Реальний жах. Вони будуть, знаєте, як від них всі відгородяться, вони будуть як, ну, як в ізоляції, і, і вони від усіх відгородяться, і від них відгородяться. Ну, тільки, знаєте, там Північна Корея, мір, труд, май, вони там будуть дружити. Бо дуже багато буде інвалідів, будуть їм виплачувати якісь е, Гроші, кошти, можливо, навіть це кажуть про репарації. Вони будуть платити репарації, тобто, да, це репарації. Вони будуть платити людям, які, е, яких вони образили, покалічили. І карта знову, карта Безхатченка. Вони будуть втрачати території. Вони будуть втрачати території. Ви знаєте, що можуть до них полетіти якісь ракети. Важкий, складний період. Але все одно там кажуть, хтось буде гарно жити, а хтось буде бідувати. Ну, башта. Також там, бачите, щось там, карта обнулення. Там будуть, знаєте, в них будуть оці слідчі дії, там будуть багато, як знаєте, от після е, війни будуть охотитися, будуть е, полювати за людьми, які були на С В О, за цими воєнними, і, і ті воєнні будуть полювати на росіян, і росіяни будуть за ними. Тобто тут таке, знаєте, е, загальна підозра е, і обвинувачення. Ну, п'янка. Також щось тут будуть працювати, е, але удачу вони, оце, знаєте, як ото кажуть, оце карта, я її називаю, краще сниться, як ото, лучше журавль в небі, чим синиця в руках. Чи наоборот, да? А вони оце втратили і те, і те. Тобто погналися за чимось недосяжним і втратили те, що у них було. Те, що у них було. Карта сльози. І якесь іде тут, знаєте, можливо, у них буде як розділення територій. Е, от, дві частини відділення, карта смерть, трансформація. Тобто там буде якась перестройка, перебудова, там щось буде якась пере, переворот. Отут карта переворот. Там щось будуть у них, там такі е, заварушки будуть після війни на Росії серйозні. Ну, розумієте, що е, вони, їм зараз війну вони добровольно ніяк не закончать, принаймні зараз, тому що е, коли закінчать війну, е, посадять того, хто грає роль Путіна, і скажуть: розкажіть, от чи досягли ви цілі С В О? Раді чого? Оце людей скільки загинуло, більше мільйона. От розкажіть, це того стоїло чи ні? Звісно, ні. Він знає, що ці всі бандити-паразити, ті, що йдуть, прийдуть з С В О, еліта, як він каже, то вони ж і його прижмуть, скажуть: ради чего я воевал? Верни мне мои ноги и руки. Поэтому тут, понимаете, тут, як знаєте, зайшло все дуже далеко і двері, двері захлопнулися і, і, зам, і ключ загубили. Тобто тепер, знаєте, як тільки треба силою заставляти, тиском, щоб це все зупинилося. Ну, я бачу, що щось буде, таке буде. Якось світ, це вже із задіяними лідерами мировими, світовими, із партнерами, і гуртом це все буде якось починати от заторможувати, заторможувати, зупинятися. двадцять шостий рік оце почнеться, а двадцять сьомий вже, як знаєте, вже остаточно. Якщо я раніше казала, що дай Бог, щоб в двадцять шостому році війна закінчилася, але я не впевнена. От зараз я вам кажу таке, що я бачу, що в двадцять шостому початок, але ще десь будуть іти, знаєте, можливо, десь на якомусь ем, ділянки, на якійсь ділянці фронту буде зупинено, а десь ще будуть обстрілювати. І тут треба буде ще дивитися, це ж не останній раз я виходжу е, в ефір. Пишіть свої питання, задавайте, все буду дивитися по мірі можливості, часу, енергії і власного здоров'я, і світла в наших оселях. Всіх обіймаю, мирного неба, всім бажаю.